Дивіться, значить, для того, щоб розпочати наше засідання, хочу повідомити, що два члени комісії, це Лесько Ігор Іванович і Мішков Олег Олександрович, вони захворіли. У нас є присутні Пасєка Сергій Володимирович, Леся Сергіївна і я. Тобто наша комісія може розпочати свою роботу, секретар є, голова є, член комісії є. Тому на наше засідання на порядок денний виноситься п'ять питань. У вас на руках є порядок денний. Будь ласка, пропозиції і доповнення є до порядку денного? Немає. Хто за даний порядок, прошу голосувати. Так, дякую. Виносимо на наш розгляд перше питання про присвоєння Рудому Майданюку почесного звання захисник України, Герой Гайворонщини. Доповідає Рекута Жанна Андріївна, будь ласка.
Давайте
Це питання, якщо є така пропозиція, в принципі, це. Хто за дане питання, прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Значить, рекомендуємо дане питання винести на розгляд сесії. Наступне питання про затвердження порядку звітування депутатів Гайворонської міської ради перед виборцями про проведену роботу у новій редакції. Доповідаю я. Значить, ми вносимо зміни до нашого, до нашого, до нашого порядку про звітування депутатів Гайворонської міської ради. У вас є на руках самий порядок, який буде в новій редакції, і у вас є порівняльна таблиця. Тобто ми там просто додаємо відповідно до чинного законодавства. Якщо у вас є запитання по даному питанню, будь ласка. Немає, так? Хто за дане питання, щоб винести його на розгляд сесії? За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження регламенту Гайворонської міської ради восьмого скликання у новій редакції. Доповідає начальник юридичного відділу Пешегуба Юлія Федорівна. Будь ласка.
Доброго дня. В зв'язку з змінами законодавства, а саме закону про місцеве самоврядування та статус депутатів місцевих рад, пропонується внести зміни до регламенту роботи Гайворонської міської ради. Зміни вносяться в частині звітування міського голови, а саме лишається міського голова відповідно до закону звітував у фінансовому раді, зараз наразі на місці, крім того, ну, там чітко вже обговорюється порядок його звітування. І вносяться зміни в частині звітування вже депутатів місцевих рад, а саме депутат зобов'язаний буде звітувати, так передбачено законодавством, звітувати е, публічно в громадських місцях з правом надання, з наданням права виборцям задавати питання. Крім того, після проведення звіту депутат місцевої ради зобов'язаний оприлюднити свій письмовий звіт на сайті В частині.
Коли вступає в дію?
Закон вже вступив у дію, це вже не регламент.
Ми приводимо просто до відповідності.
Тобто це вимоги закону ми ж не можемо.
Ні, звісно, ні. Ми проводимо відповідність до закону, тільки що ми голосували за сам порядок звітування, а це вже сам регламент міської ради вноситься такі зміни. Зрозуміло, що не внести їх, ну, не можна.
Ну що?
Немає запитань? Хто за дане питання, щоб винести на розгляд сесії? За, проти, утрималися одноголосно, дякую. Слідуюче питання про затвердження положення про старосту Гайворонської міської ради територіальної громади у новій редакції, будь ласка, Юлія Федорівна.
Знову ж таки, в зв'язку з змінами законодавства пропонується внести зміни до порядку порядок. Положення про старосту, положення про старосту Гайворонської міської ради, зміни вносяться в частині створення округів, а саме там вже чітко, законом чітко регламентується кількість населення для створення округів і, і вносяться зміни в частині громадського обговорення кандидатур старост.
Положення про старосту.
Тобто весь порядок, там, скажімо, як проводиться це громадське обговорення, які документи формуються за його результатами, і як в подальшому призначається староста.
Діючі старости це будуть.
Діючі старости не на сьогоднішній день не діють. Тобто вони будуть працювати до, до кінця каденції, до перепризначення нових навіть не до кінця каденції, а до призначення нових старост. Вже наступної каденції.
Є якісь запитання? Пропозицій немає. Хто за дане питання, щоб винести на розгляд сесії? Проти, утрималися одноголосно, дякую. Наступне питання у нас про звернення депутатів Гайворонської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Володимир Степанович, будь ласка, підійшов.
Доброго дня, шановні члени комісії. Е, проект рішення про звернення депутатів Гайворонської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Я вам зачитаю текст звернення.
Я думаю, на сесії зачитаєте, ну, в принципі, там, це ж по всій Україні, так?
Так, ну, дивіться, е, у нас іде засідання комісії, давайте я вам зачитаю. Е, звернення депутатів Гайворонської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російські Росії воєнній агресії довели історичну істину, що сила українського духу, безмежна боротьба за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить, доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українського народу, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує у всьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, усвідомлюємо, що на вас, як на президента Верховного Верховного Головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалена протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допускати паніки і зневіри. Війна не закінчилася, і ворог, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського, підтримуємо Україну, допомагаємо Збройним силам України. Єднаємося. Слава Україні!
Е, я думаю, немає да, доповнень до цього, в принципі, все влучно сказано.
Текст звернення.
Тому е, хто за те, щоб даний проект звернення винести на розгляд сесії, за, проти, утримались, дякую одноголосно. Наше засідання комісії вичерпало порядок денний, може бути закінчено. І, будь ласка, до зустрічі на сесії.
Дякую.